У Вінниці завершують опалювальний сезон. Теплими батареї залишаться у медичних, освітніх та закладах соцсфери. Перша вінницька міська лікарня отримала реабілітаційне обладнання з німецького Мюнстера. Ще одне підприємство підсилило свою роботу альтернативними джерелами живлення. Для дітей військових, сиріт та переселенців гумштаб організував відпочинок у ляльковому театрі. Час новин за день на телеканалі «Віта», і ми готові інформувати вас про найактуальніші події з життя міста. Нагадуємо про необхідність всім перебувати в укриттях під час повітряної тривоги і не нехтувати правилами безпеки, поки ворог націлив на нас свою зброю. В прямому ефірі працюю я, Ірина Дідух. У Вінниці завершили опалювальний сезон. Таке рішення прийнято на засіданні виконкому через теплу погоду. Школи, садочки, лікарні будуть відключати за спеціальним графіком. У Вінниці почали оновлення дорожньої розмітки. Комунальники наносять нову фарбу на пішохідні переходи та роблять допоміжну розмітку. З якої ділянки дороги розпочали, знає Діана Волошенюк.
У Вінниці стартували роботи з оновлення дорожньої розмітки. Розпочали їх з пішохідних переходів на площі Героїв Майдану.
Щороку на початку весни з цієї ділянки розпочинають оновлення розмітки. Це перехрестя двох магістральських вулиць з найбільш інтенсивним дорожнім рухом.
Зараз тут працює два екіпажа. Один займається нанесенням поперечної дорожньої розмітки, наприклад, один чотирнадцять пішохідні переходи, і другий екіпаж малює продольну розмітку, підходи до стоп-ліній, контури направляючих островців і так далі.
Чітка розмітка на дорозі – це безпека як водіїв, так і пішоходів.
Краще, бо водіям видніше пішохідний перехід, бо є ж люди, які перший раз у Вінниці і можуть не звертати уваги на дорожні знаки. Тобто ця розмітка на дорогу допоможе їм побачити, що там реально пішохідний перехід стоїть. Ну і людям також видніше буде.
Так, мені зручніше, тому що я сама не з Вінниці, і мені е, зручно, коли я бачу, де можна переходити дорогу, і так само машини бачать там розмітку, особливо в темну пору доби, де їхати їм потрібно.
Наступні роботи щодо оновлення розмітки проведуть на вулиці Калічанській. Діана Волошенюк, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Вони створюють картографічні схеми, які є основою для містобудування. А їхніми приладами для аерофотознімання користуються щонайменше півсотні країн світу. Аби забезпечити виробництво власним живленням, на вінницькому підприємстві встановили сонячні панелі. Чи вистачить енергії сонця для забезпечення виробництва – в сюжеті Світлани Ількової.
Вінницьке підприємство «Аналітика» виконує повний цикл роботи – від аерофотознімання до створення карти. Саме над заключним етапом працює Ірина Тетеря.
Аерофотознімання, потім воно обробляється, потім йде відповідна перевірка до законодавства органами військовими, потім воно повертається назад в виробництво і далі потрапляє в цей відділ, і де вже ми по фотографічному зніманню наносимо всі об'єкти, які бачимо. І таким чином саме створюється карта. Середня производительність десь така три-чотири кілометри в місяць двохтисячного масштабу. Якщо це десятитисячний масштаб, який для комплексних планів використовується, там звичайно більше, там десь сорок кілометрів у місяць.
Окрім створення готової продукції, підприємство виготовляє і обладнання, як от принтери для оцифрування, прилади для аерофотознімання та навіть розробляють програмне забезпечення. Свою продукцію експортують у понад півсотню країн світу.
Це сама краща технологія, вона е, реально показує ситуацію на землі, в місті. Нічого не можна сховати, нічого не можна приписати, не відписати. Вона міряє землю у Вінниці з точністю декілька сантиметрів.
Аби зменшити енерговитрати та забезпечити підприємство власним живленням, тут встановили тридцять шість сонячних панелей загальною потужністю двадцять кіловат. За світловий день вони виробляють близько ста кіловат. Завдяки цьому підприємство в половину менше бере енергії з загальної системи.
Власне споживання десь у нас ну, протягом дня коливається від п'ятнадцяти до тридцяти кіловат. Тобто ці двадцять, в залежності від погоди, від сонця, вони покривають так від двадцяти до вісімдесяти — дев'яноста відсотків нашого споживання. В такий день, як сьогодні, коли сонце є, покривається там, ну, відсотків сімдесят-вісімдесят. Коли сонце менше, коли хмарність, тоді ну, двадцять відсотків.
Аби отримати відшкодування за встановлення альтернативного джерела живлення, директор підприємства звернувся до місцевої влади. За програмою часткової компенсації бізнесу можуть покрити певний відсоток витрачених коштів.
Це не більше, ніж потрачено на будівництво сонячної станції, але не пере... і обладнання, і мається на увазі роботи, але не більше, ніж один мільйон гривень, тобто це верхня межа, яку ми можемо сплатити. В даному випадку це точно менша цифра, тому що підприємство споживає в пікове навантаження до тридцяти кіловат, а встановили вони вірний вибраний якраз режим двадцять кіловат.
Це вже чотирнадцяте підприємство, яке скористалося програмою компенсації від міськради. Її реалізовують в рамках зеленого курсу з квітня минулого року. Загалом майже п'ятдесят підприємств міста вже перейшли на альтернативні джерела живлення. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Історія родини Житників із Вінниці – приклад вартий поваги. Маючи п'ятеро дітей, вони взяли на виховання ще трьох. І тепер це велика щаслива сім'я. Наша Анастасія Рокоїд поспілкувалась із Юлією, Вікторією та Костею.
Дев'ятирічна Юля перша, кого взяли у свою родину Віталій та Оксана Житники. Так у дівчинки шість років тому з'явилися брати та сестри.
Наприклад, ми можемо собі покататися троє на велосипедах, ми можемо троє якось е, поділитись чимось, обмінятись чимось. Я дивлюсь з Вікою, з Юлією мультики на телевізорі наверху.
Окрім дівчаток, взяли на виховання тринадцятирічного Костика. Хлопчик любить відеоігри, переглядати фільми та допомагати батькам.
Ну, там убратись, допомогти, просять. Ну.
В усіх трьох діток, яких взяли під опіку житники, батьки позбавлені прав.
Ми хотіли, щоб дітки відчули, що вони комусь потрібні, що їх чекають, люблять, можуть допомогти в радості і якихось проблемах.
Дуже люблять, щоб бути разом в сім'ї. Навіть якщо вечором приготувати там шашлик, посидіти, там фільм подивитися там разом, то це для них.
Прийомні родини, які беруть під опіку дітей, завжди підтримує і Вінницька міська рада.
Ми надаємо їм перелік документів, і ми по кожному пункту, який є в переліку даному документів, ми пояснюємо, де даний документ береться, куди потрібно звернутися, де дану довідку можуть вони отримати. І той період, коли вони збирають дані документи, ми постійно з ним з ними перебуваємо на телефонному зв'язку.
Окрім прийомних сімей, у Вінниці є практика з тимчасовим утриманням дітей.
Патронатна сім'я – це тимчасова форма перебування дітей, але не для дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування, а для дітей, які опинились в складних життєвих обставинах.
Програму щодо підтримання прийомних родин у місті розвивають щороку, аби кожна дитина змогла відчути родинне тепло. Анастасія Ракоїд, Володимир Гірявенко. Новини за день, телеканал ВІТА.
Попри життєві складнощі та негаразди в родинах, діти мають право на нормальне життя. І якщо через різні обставини того не роблять біологічні батьки, таких дітей під опіку бере громада. У Вінниці кожну таку дівчинку та хлопчика знають працівники служби у справах дітей і всіляко сприяють їхньому щасливому дитинству. Сьогодні в прямому ефірі поговоримо із начальницею служби у справах дітей Вінницької міськради Людмилою Шафранською. Пані Людмило, вітаю вас.
Доброго дня.
Які сімейні форми виховання зараз є у громаді, в яких виховуються такі дітки?
Зазвичай державою передбачено як постійні, так і тимчасові форми перебування дітей у сім'ях. Суспільство, держава передбачають форми такі сімейного виховання, як прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Крім того, діти можуть знаходитись, діти статусні, діти позбавлені батьківського піклування, діти-сироти можуть перебувати у сім'ях під опікою опікунів своїх або піклувальників. Це зазвичай родичі або близькі цих дітей. Але є й більш нові форми сімейного виховання, наприклад, патронатні сім'ї, які не так давно, лише два роки, Є, функціонують у нас на території Вінницької міської територіальної громади.
Говорячи про патронатні сім'ї, особливості їх.
Особливість патронатної сім'ї це в тому полягає, що це саме тимчасова форма перебування дітей. Якщо діти потрапляють у прийомні сім'ї або дитячі будинки сімейного типу під, під опіку, піклування, то дитина там перебуває до своїх вісімнадцяти років, а може й до двадцяти трьох. То до патронатної сім'ї дитина перебув-, потрапляє не дитина, яка має статус позбавленої батьківського піклування, а дитина, яка опинилася в складних життєвих обставинах.
Що це за обставини більш детальніше? От чому дитину переводять у таку родину?
Можуть бути різні обставини. З якихось обставин батьки неналежним чином виконують свої батьківські обов'язки. Може бути, що дитина, наприклад, бродяжить, залишає самовільно своє місце проживання, або ж дитина потерпіла від домашнього насильства в своїй же сім'ї. Можуть бути також обставини, коли, наприклад, благополучна сім'я, але мама одна виховує дитину, і є необхідність лікування, термінового, стаціонарного лікування, і потрібно дитину визначити її місце перебування на період цього лікування. Тоді дитина, звичайно ж, може бути влаштована в термін до трьох місяців у патронатну родину для того, щоб пройти реабілітацію, для того, щоб в неї були комфортні умови, для того, щоб дитина не отримувала стресу, опиняючись в закладі інституційного догляду. Тобто це можуть бути і будинки дитини, або ж центри соціально-психологічної реабілітації, тобто дитина більш м'яко, більш комфортно перебуває в цей період в сім'ї.
Лише три місяці, чи може бути подовжений цей термін?
Якщо є якісь особливі умови і, наприклад, виникають у органу опіки та піклування необхідність, коли бачать, що батьки не виходять зі стану складних життєвих обставинах, є необхідність звертатись до суду про позбавлення таких батьків батьківських прав, або ж відібрання у батьків без позбавлення батьківських прав, тоді виникає необхідність продовження терміну. І саме відповідно до договору, який заключає наша громада з патронатним вихователем, період перебування дитини в цій сім'ї може продовжуватись до шести місяців, але не більше.
Як стати патронатною родиною?
Для того, щоб стати патронатною родиною, потрібно в першу чергу прийняти рішення для себе особисто. Чи готовий я не просто дати прихисток своїй сім'ї дитині, не просто забезпечити її всім необхідним на певний якийсь період, а змогти Після того, як закінчиться цей період, і дитина або вийде зі складних життєвих обставин, їй потрібно буде повернутися в біологічну сім'ю, або ж дитина перейде в іншу форму сімейного виховання, це прийомні сім'ї або дитячі будинки сімейного типу, змогти відпустити цю дитину. Через те ці кроки будуть е, довгими, ці кроки будуть важкими для обох сторін, адже не просто прийняти і при, прихистити цю дитину, полюбити, прикипіти душею до неї, а потім ще змогти її відпустити. Обов'язковим чином патронатні вихователі проходять навчання. І це навчання трошки різниця з іншими формами сімейного виховання в зв'язку з тим, що це тимчасова форма. Після того, як особи пройшли таке навчання, вони стають на облік службі у справах дітей, громада заключає з ними договір про те, що створюється така патронатна сім'я, і за необхідності, коли виникає в громади така необхідність влаштувати якусь дитину, одну або більше, тоді заключається, дитина поміщається до даної патронатної сім'ї і заключається повторно договір вже про влаштування.
Ці родини ви підтримуєте як міська рада і чи слідкуєте за тим, як там діти перебувають?
Під час заключення договору з патронатним вихователем, під час заключення договору про влаштування дитини в сім'ю, обов'язковим чином беруть участь всі дотичні структури до охорони дитинства. Це і охорона здоров'я, це і освіта, це і департамент соціальної політики, Центр соціальних служб, служба у справах дітей. Обов'язковим чином надають всю необхідну допомогу. Чому? Тому що випадки бувають різні. Випадки бувають ті, які не передбачені навіть чинним законодавством в певних аспектах, але ми повинні наших дітей захистити, дати всі можливості для реабілітації цих дітей саме в патронатній сім'ї. Допомагають всі структурні підрозділи, в тому числі допомагає і держава. А держава допомагає коштами. Кошти виплачуються як заробітна плата для патронатного вихователя, так і кошти виплачуються на кожну дитину, яка влаштовується в патронатну сім'ю. Адже може бути влаштовані не одна дитина, а в сім'ї може бути дітей і двоє, і троє, і навіть більше. Всі діти однієї родини одночасно влаштовані в дану патронатну сім'ю.
Можуть бути влаштовані. Яка зараз ситуація з усиновленням дітей?
Справа в тому, що війна наклала і свій відбиток на е, усиновлення. Зокрема, під час військових дій можуть відбуватися лише усиновлення громадянами України. Усиновлення громадянами інших держав на період воєнного стану призупиняється на території нашої держави. Через те усиновлюють лише наші громадяни. На жаль, Вони хочуть більш маленьких дітей, більш здорових дітей, а діти бувають різні. Діти набувають статусу і дорослі діти, і діти великими сімейними групами, двоє, троє і п'ятеро дітей. Інколи у нас були випадки, коли цих дітей було семеро. А влаштування до сімейних форм вони, звичайно ж, потребують.
Власне, тоді підключаються інші форми влаштування, так? Якщо...
Якщо дитина має статус дитини, позбавленої батьківського піклування, тоді ця дитина влаштовується після патронатної сім'ї у сім'ї прийомних батьків, батьків-вихователів або ж під опіку піклування близьких родичів.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
І вам дякую за те, що запросили.
Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з начальницею служби у справах дітей Вінницької міськради Людмилою Шафранською. Діти зараз особливо потребують нашої підтримки і турботи. Відпочинок для них то просто необхідно. Тому гумштаб організував для малечі похід у ляльковий театр. Вони дивились виставу «Подорож маленької зіроньки». Емоції хлопчиків та дівчаток бачила наша Діана Волошенюк.
Дев'ятирічна Злата у ляльковому театрі не вперше. Раніше ходила на виставу «Котик та півник». Але у спектаклі «Подорож маленької зіроньки» її вразив їжачок.
Мені найбільше сподобалось, як їжачок знайшов нірку за допомогою зірочки.
Школяр Олексій свій перший похід у театр запам'ятав яскравими емоціями.
Вистава була про те, що навіть маленька зірочка може вказувати цей, допомагати людям.
Для двохсот дітей, захисників, переселенців, сиріт, напівсиріт та з багатодітних родин такі заходи допомагають бодай на мить відволіктися від війни. Саме тому міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб влаштовує для них такі розваги.
Можливість сьогодні діток перезавантажитись і мати можливість отримати позитивні емоції дуже мало часу, тому ми намагаємося створювати таку атмосферу, і діти щоразу, приходячи до закладів культури, приходячи до розважальних закладів, там, де вони можуть перезавантажитись.
Цікаве дозвілля для дітей гумштаб влаштовує постійно, адже діти постійно потребують нашої підтримки та турботи. Діана Волошенюк, Аркадій Іпатов. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Російська література на макулатуру. У Вінниці благодійний фонд «Гуркіт» спільно з видавництвом «Віват» та Департаментом відновлення та розвитку Вінницької міськради організували збір книг російських авторів та макулатури. Папір здадуть на переробку, а виручені гроші підуть на підтримку зе ес у. До п'ятнадцятого квітня в арт-просторі «Піч» чекають всіх, у кого ще й досі зберігається друковане видання мовою країни-агресорки.
Для того, щоб інформувати більшу частину Вінниці і для того, щоб було залучено більш, більше працівників Вінницької міської ради, старостинських округів, ініціювали дану акцію і вийшли на вулицю для того, щоб кожен бажаючий міг принести і здати макулатуру, яка в подальшому піде на переробку.
Виручені кошти з переробки передаються на великий збір для трьох нових створених мобільно-вогневих груп П П О. В рамках збору їм збираються на два пікапи для цих нових груп. Як я вчора і спілкувався з представницею фонду, вже за місяць було зібрано більше дев'яноста тонн книг по всій Україні, і вже один пікап купили.
Бігова доріжка з підвісною системою для реабілітації пацієнтів. Такий тренажер передали німецькі партнери з Мюнстера Вінницькій клінічній лікарні. Там відновлюються цивільні та військові з різними травмами. Їм необхідне обладнання, яке забезпечить комплексну реабілітацію.
Медичне обладнання від німецьких партнерів з Мюнстера отримала Вінницька міська клінічна лікарня номер один. Бігова доріжка з підвісною системою забезпечить комплексну реабілітацію пацієнтів з неврологічною патологією, опорно-рухового апарата, кардіальної та дихальної системи.
Ми можемо моніторити стан пацієнта, його гемодинамічні показники під час тренування, можемо регулювати навантаження, швидкість бігової доріжки. Підвісна система дозволяє зменшити навантаження на нижні кінцівки пацієнта і на, відповідно, ділянки хребта.
Зараз на відновленні у лікарні сорок пацієнтів. Це цивільні та військові з різними травмами. Найближчим часом у медзакладі збільшать кількість стаціонарних місць, а також облаштують реабілітаційну кімнату.
Реабілітаційне відділення нашого закладу наразі розширяється і планується його вдосконалення. Воно працює вже рік, було розраховано на сорок ліжок. Зараз ми його розширюємо до сорока п'яти ліжок, роблячи умови перебування наших пацієнтів максимально комфортними. Відповідно, у нас актуальне питання до укомплектування і сучасним реабілітаційним обладнанням.
Окрім тренажера, з Німеччини передали й іншу допомогу.
Один автомобіль – це навантажувач самоскид, який буде використовуватись в рамках виконання програми «Муніципальне житло». Інший автомобіль буде використовуватись нашим комунальним підприємством. І також надійшло медичне обладнання, це ВАК-системи, які використовуються для лікування ран.
Партнери з Мюнстера постійно надають допомогу та підтримують Вінницьку громаду. Світлана Ількова, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Попит на робітничі професії закривають у профтехучилищі номер п'ять. Там навчають столярів і зварювальників на сучасних верстатах і станках. У заклад звертаються роботодавці, аби взяти на роботу студентів. Скільки випускників отримали вже пропозицію, розкаже Катерина Соколюк.
На нових станках і верстатах працюють студенти Вінницького вищого художнього профтехучилища номер п'ять. Кілька років тому у закладі обладнали надсучасну майстерню. Зробили ремонт, встановили витяжки й нове устаткування. Назар Мацепула обрав для себе професію столяра. Його надихнув на це дідусь, який займався обробкою деревини усе життя.
Спочатку це на пилорамі вона нарізається, потім вона на форматно-розкройному верстаті це, знімається кора, потім на фуганку створюємо дві бази, базові сторони. На рейсмусі вже заготовку підганяємо в певні розміри. Тих навичок, яких нас навчили в училищі, їх вистачає, щоб працювати на підприємстві.
Навчає студентів обробці деревини майстер Юрій Присяжнюк. Тепер на новому обладнанні легше працювати як з сосною, так і з дубом чи ясеном.
Ця майстерня нова, сучасна, так як я і є випускником цього училища, порівняти, як я навчався двадцять п'ять років назад і зараз це, як говориться, небо і земля. Всі верстати тут нові, у нас є повен цикл нашої роботи, яку ми можемо прямо і виготовляти і доску, і вже тут її обробляти.
Студенти уже з перших курсів вчаться виготовляти меблі, роблять столи та стільці, комоди для облаштування кімнату гуртожитку.
Наразі зараз виникла потреба, щоб свої речі зберігали діти в гуртожитку. Через це поряд з деревиною ми ще використовуємо листові матеріали, Д С П, Д В П, М Д Ф і так далі. Тобто ми всі етапи практично з розкрою деревини, з розкрою Д С П, поклейки, встановлення фурнітури, це все робиться в нашій майстерні.
У профтехучилищі також навчають зварювальників, які вже з першого курсу проходять практику на вінницьких підприємствах.
Тут навчили варити як і дуговою зваркою, так і напівавтоматом, давали аргоном, плазморізаком. На практику теж влаштовували з, по професії, що ми і зварювали, і зачищали метали, обробляли шви. Практика була дуже насичена, нам давали зварювати як і великі метали, малі конструкції, так і просто заготовки.
Попит на виробничі професії надзвичайно великий, каже викладач Євгеній Стешин. Студентів після завершення навчання одразу працевлаштовують на підприємства.
В більшості ми проходимо роботу по даній спеціальності на виробничих об'єктах міста Вінниці і області. Там, де вони вже працюють безпосередньо на будівельних майданчиках, нас з задоволенням беруть багато дуже організацій будівельних.
Після випуску більшість студентів матимуть постійне місце роботи. Катерина Соколюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день, телеканал «Віта».
На цьому випуск завершуємо. Будьте в курсі всіх подій міста разом з телеканалом «Віта». З вами були новини за день і їх ведуча Ірина Дідух.